Упродовж минулої доби в зоні АТО загинули п'ятеро українських військовослужбовців, 29 отримали поранення, інформує РНБО. Бойовики 103 рази обстріляли позиції українських військових. А у прес-центрі АТО повідомляють, на Луганському напрямку терористи зі стрілецької зброї, артилерії та мінометів 8 разів вели вогонь по Станиці Луганській, а також по Валуйському та Петровському. На Донецькому напрямку були обстріляні Новоласпа, Опитне, Петровське, Таранчук, Славне та Миколаївка. З градів зазнали обстрілів Мар'їнка, Новотроїцьке та Новомихайлівка.
Близько третьої години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, змушений був відступити. В районі Маріуполя стрілецької зброї та мінометів злочинці підступно обстріляли Орловське та Чермалик. Також за минулу добу з реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерії злочинці обстріляли мирні населені пункти Піски та Гранітне.
У Дебальцевому під обстрілом загинули троє мирних жителів, серед них 16-річний хлопчик. Про це повідомляє сайт МВС у Донецькій області.